Такий вигляд з вулиці має будинок 102 квадратних метра на ділянці 4,8 соток в селі Віта-Поштова. Вулиця заасфальтована, це заїзд через відкатні ворота. Заходимо в фіртку, забор з такими блоками. До речі, це відео ми будемо обходити будинок, що я хочу вам продемонструвати, як він виглядає ззовні. Але тут ще трошки нам потрібно доробити. На цьому сірому місці буде наклеєна клінкерна плитка. Забетонована вхідна група, підготовка під тротуарну плитку, така хвіртка, це відкатні ворота. Вони від'їжджають, сюди заїжджає автомобіль, навіть два можна розмістити. Це переливні септики. І ось так будинок виглядає. 102 квадратних метра, одноповерховий. Так, розповім по фасаду. Значить, фасад у нас церезіт, утеплення 100 мм вата. Цоколь так само утеплений. Основні стіни 300 мм газоблок. Під вікнами також буде клінкерна плитка. Нам ще залишилось за недільку, ми її вкладемо чи вложимо. Так, відмостка також забетонована, заїзд забетонований, задній двір. Так, дивіться, будинок як виглядає. Завезли чорнозем, вже спланували. Це, власне, як виглядає будинок з заднього двору. На всю ширину будинку в нас тераса, вихід з кухні-вітальні. На цій от сірій площині так само буде клінкерна плитка. Коли вкладемо, зроблю нове відео. Так, проходимо. Ще одна наша точка комунікації — це скважина. Вона тут 50 метрів. Світло заведено в будинок, 10 кВт, ДТЕК, прямий договір. І з боку, з правої сторони, ось так, це найширша частина, тут майже 8 метрів на всю довжину ділянки. Нагадаю, ділянка 4,8 соток, будинок 102 квадратних метра, під вікнами, забув сказати, також буде клінкерна плитка. Взагалі, де сірі частини, буде клінкерна плитка. Будинок продається, кого зацікавить, звертайтесь до мене. Такий красень.